Я вирішив робити новий додаток. І подумав, що багатьом було б цікаво побачити, як цей процес виглядає зсередини. І з технічного боку, від створення репозиторію і до публікації на Play Market, і з точки зору продукту, від ідеї і до маркетингової стратегії і реклами. В мене є досвід в цьому ділі. Якщо говорити про розробку, в мене дванадцять років комерційного досвіду. Я робив нові продукти з нуля і працював у зрілих продуктових компаніях з сотнями мільйонів юзерів. Якщо говорити про підприємництво загалом, це вже буде моя дев'ята спроба. Тобто, я вже знаю вісім способів, як не треба робити бізнес. Найдалі ми зайшли з Лінгартом. Лінгарт – це додаток для багатомовних інтерактивних аудіокниг. А ще це шмат мого життя і моя найбільша інвестиція. Я вклав в Лінгарт більше шістдесяти тисяч доларів. А якщо ще порахувати мою роботу, то буде ще раз так. Люди там досі час від часу купують книжки, хоча вже більше року ніхто особливо ним не займається. Я на цьому заробляю трошки більше, ніж плачу за хостинг і за девелоперський аккаунт на App Store. Проблема в тому, що під Лінгарт потрібно окремо готувати контент. Видавці в цьому не зацікавлені, бо в нас недостатньо юзерів. А юзерів нема, бо недостатньо контенту. Але з новим додатком я планую розірвати це коло. А це дасть мені можливість реалізувати свої ідеї про книжки, які я хотів би бачити. Наприклад, книжки з кількома сюжетними лініями або технічні книжки, в яких можна відразу писати код. Над новим додатком я планую працювати сам. Ну, не зовсім сам, а з вами. З вами я планую ділитися всіма проблемами і радити щодо того, куди рухатись далі. В наступних відео я розкажу детальніше про технічний стек, які технології я вибрав і чому, а також про ідею. А ще ми з вами виберемо назву для нового додатку. Якщо у вас вже є якісь ідеї, пишіть їх в коментарях. На тому все. Побачимось! Побачимось, якщо ви підписались на канал. І, звісно, хочу подякувати своїм першим дев'ятнадцятьом підписникам, які підписалися на мій порожній YouTube і чекали на це відео. Ви найкращі. Е, пишемо? Е, ага, проблема.